Привіт моїм підписникам і глядачам! Хочу сьогодні поділитися з вами смачною картопелькою в мундирах, запеченою із м'язком. Для початку нам потрібно гарно щіточкою вимити картопельку. Потім беремо фольгу і кожну картоплинку замотуємо. Бачите, як я роблю? Картоплю я взяла сорту Гранада, вона найсмачніша. Складаємо в деко і ставимо в духовку на 200 градусів на 1,5 годинки. Поки картопелька запікається, ми готуємо начинку. На петельню ми наливаємо трішки олії, покришену цибульку виложуємо і піджарюємо до золотистого кольору. Помішуючи, виложуємо фарш. Фарш я взяла 350 грамів. І перемішуємо ретельно з цибулькою, щоб наш фарш піджарився разом з цибулькою і до готовності. Поки не солимо, потрібно, щоб випарувалась рідина. Далі помішуємо іноді. Ось випарувалась рідина, і ми солимо і перчимо за смаком. Далі я взяла пів склянки сметани і розвела водичку, щоб вона була не така густа, розмішала. Можна вершки взяти і залила наш фарш. Далі ще протушила фарш у сметанки, воно набагато буде смачніше. Десь 5 хвилинок протушить, щоб воно подружилось. І так начинка наша готова. А далі взяла 100 грам масла, трішечки півхвилинки розтопила в мікрохвильовці і видушила туди 2 зубочка часнику. Розмішала гарненько. Цією сумішшю ми будемо змазувати готову спечену картопельку. Ось я зубочисткою провірила, картопелька м'якенька, будемо розмотувати і робити такі ракушки, наче гніздечка із фольги. Розрізала і не до кінця розрізати, шкурочку не розрізати і вилочкою помнять. Трішечки вона ще гаряча, м'якенька. От я виложила в більше деко, бо вже в те не вміщується.
І ще гарненько так розімнять. Обов'язково зверху посолити і поперчити. Я змішала разом перчик і сольку і посолила картопельку. Потім з цією сумішю масло і часничок кожну картоплинку помазати. Запах уже такий стоїть, що вже хочеться її попробувати, дуже смачно виглядує і пахне. Потім наш готовий фарш виложуємо зверху. Коли виложу весь фарш, то на крупній терці натру твердого сира грамів 150 і виложу зверху на кожну картоплину, на кожне гніздечко з картоплі з фаршу. Потім знову ставлю в духовку на 20 хвилинок. І ось наша картопелька вже готова. Дивіться, як вона смачно, апетитно виглядає. Всім смачного і дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись.